Шановні колеги, чесно вважала, що після стількох років роботи ми навчилися однаково читати документи і бачити там однакові цифри. Тому для того, коли тут і голова бюджетного комітету говорила, і деякі представники фракцій про те, що по прокурорам спрацювала норма, тобто доручення уряду повернути до прожиткового мінімуму в 1600 гривень. Ось результат, який ви проголосували в другому читанні. Оце відносно заробітних плат. Прибравши прожитковий мінімум по прокурорам, у них залишилось збільшення фонду оплати праці на 22%. Ви не вмієте рахувати? Чи ви це припускаєте, можна залишати, при тому, що рівень оплати військовим залишили на рівні 2024 року і цим гордитесь? Чим, як ви думаєте, що ви будете пояснювати військовим в той час, коли чекаєте від них захисту, збереження України і врешті-решт перемоги? Я навіть боюсь це слово говорити, тому що спочатку давайте спасемо країну, залишимося живими. А для того, щоб залишитись живими, треба давати гроші на військо. А ви тільки що проголосували за оці зарплати. Мені сором за ваше рішення, тому що я за те, щоб бюджет приймався. Я за те, щоб ми дали доручення зараз уряду прибрати оці зарплати, віддати на військових і вже на наступному тижні проголосувати.